Слава Україні, друзі! Нарешті у мене з'явилась можливість, у нас з'явилась можливість вибратись на нашу чудову українську природу, вдихнути цим свіжим повітрям поза містом і насолодитися такою красою, просто неймовірною. Ну, звичайно, камера взагалі навіть і близько не передасть те, що зараз я відчуваю, тому що, друзі, я майже 2 роки я не виїжджав в поля. Ну, останнє відео, правда, звичайно, у мене датоване, якщо не помиляюсь, весною 2021 року. Якраз тоді фактично у мене сезон і коперські виїзди закінчилися. Потім почалась війна з цими клятими підарасами. І я сподіваюся, що, в принципі, в подальшому буде частіше можливість вибиратися в такі чудові, прекрасні, просто улюблені місця. Друзі, це просто шикарно, я не знаю, я не можу вам просто навіть передати, наскільки зараз мене розриває всередині, наскільки я радий просто, що я нарешті вибрався на коп, на природу, блін, понюхати, відчути це повітря, відчути цей простір. І просто, блін, насолодитися. Це не передати словами. Друзі, я просто хочу, щоб ви теж почули це. Оці птахи, такий легесенький вітерець. Як же я за цим скучив. Це просто прекрасно. До речі, стосовно цього місця, що я хотів ще вам показати. Як бачите, там справа ще є річка, і, в принципі, навіть досить глибока, але все одно видно, що вона була набагато більше. І фактично от зараз, напевно, якщо б ми повернулися в тисячу років назад, то тут був би берег, скоріш за все. Я би стояв якраз на цьому берегу. А там внизу була ріка. І от знахідки, вони були от по цьому склону. В принципі, от зараз, до речі, я тут, напевно, теж буду ходити. По цьому склону і туди далі. Внизу, в самому низу цієї такої, ну не пойми, тобто такого, знаєте, ярка цього вже, фактично це яр, тому що тут уже води майже немає. Там ще трошечки такий струмочок маленький біжить, але він уже майже мертвий. І от там от дружина знайшла баскетбол, крестик прикольний, а на той стороні, от бачите, там зверху, там уже були знахідки по хазарам. І також і по Русі частково були. Тобто місце дуже цікаве, і взагалі оцей ярок такий, він мене сьогодні буде, напевно, він в мене сьогодні буде, напевно, головною ціллю. Я буду тут ходити і його вивчати далі. Так, друзі, піднімаємо келих за знахідки, за чудовий коп. І одразу хочу попередити тих, хто планує вибиратися вже в ліса, в поля.
Хлопці, дівчата, оці підараси дуже активно, дуже активно зараз бомблять. Їх дуже багато, і вони маленькі. Ми з собою взяли, до речі, привітайте, у нас на каналі буде постійний тепер постійний пошуківець.
Чекай, я її зніму.
Її звуть Фрея, вона трошечки ще маленька, але я сподіваюся, що вона нам буде приносити удачу і знахідки допоможе нам шукати теж. Фреюнчик, іди сюди, малесенько, іди сюди, хороша. Так от на неї, от, друзі, сідає просто, просто дохіріще цих тварюк, кліщів. Ми вже познімали, блін, напевно, штук 10. Ну, я щось думаю, що, напевно, сьогодні все ж таки на ній будуть пару кровосісь. <laughs> Але ми її полікуємо, якщо що. От, я просто не сподівався, що прям так їх багато буде. Тепло, але просто, блін, дуже дохіра. Вони просто ще на її шкіру прямо ще сідають максимально сильно. Чо, Фреєчка, ми тебе в обіду не дамо. Добре, друзі, п'ємо чай і вперед на пошуки. Так, друзі, перша знахідка у нас. Зараз підходимо до Марії.
А, я вже виключила. Ось він. Бачиш?
Ой, клас!
З ліком, походу, да?
Яка краса!
Сонце, ура!
Друзі, дивіться, перший в цьому сезоні такий красень. Просто, блін, шикарний. Цілесенький, гарнесенький. Ребятки, оце от воно. Друзі, знахідка, яка просто заставляє якби і радуватись, і розстроюватись, дивні якісь такі емоції насправді. Уявіть собі, який це був хрест. Це частина лучика, тільки лівого. Бачите, тут лік такий. І от він йшов далі, туди вниз, вбок, вверх. Тобто це був дуже гарний, скоріш за все, можливо, навіть енколпіон. Або хрестик такий класний. І це тільки маленька його частина. Да, скоріш за все, це був енколпіон. Бачите, який огроменний. Але, Фрейка, не мішай. Але тільки, на жаль, такий кусочок. Друзі, така історія. Спустився цей ярок, про який вам казав. Там поле засіяно, ми не нагліємо, там, ну, вирішили не ходити, просто так тільки розпакували прибори, почали по ньому йти, і якраз у дружини сигнал класно такий стрільнув з цим хрестиком. Зараз лазимо тут, зараз покажу вам. От дивіться, такий містяк. Тут, звичайно, на камері важко передати, але тут насправді такий схил дуже-дуже крутий, трошки важко копати. Ну, я от зараз тут починаю трошки розриватись, дивитись, що як, якісь сигнали ще є, хоча я тут начебто лазив так серйозно. Бачите, там внизу була вода. Логіка яка? Що люди спускались, щось губили, можливо, щось ховали. І на цих схилах якраз ми знаходили Різні предмети. І гудзики по русі, і хрестики тут були, всюди валялися, тому зараз ще раз буду пробивати, дивитись. Ну, в цілому видно, що ми тут попрацювали, я трохи вже походив і сигналів дуже мало. Але якщо що, то я, звичайно, вам покажу. Добре. Так, тримай.
Передай мені Фрею спочатку.
Да, зараз, зараз.
Чорт, вона.
Да.
Зараз. От туди.
Так, тримай. Опа. Все, зараз я і тут сам перепригну.
Треба і зверху буде води налити.
Трошки неприємно, але ладно. На жаль, друзі, поле, на яке я дуже сподівався і чекав його, в принципі, воно має отакий вигляд, як бачите. Можливо, вам не так це сильно страшно виглядає, але тут стерня така сторчить. Ну, не по коліна, але майже, майже по коліна. Ходити дуже важко, навіть якщо б в мене була снайперка, все одно це не то, тому що воно ще і лежить зверху, навалено тут. Тобто, ну, це незручно. Як бачите, та куча стерні. Це трошечки буде так, дуже багато частин поля, які варто пробивати, перевіряти. О, зайчик до мене біжить. Привіт, Фрейка. Пішли перевіряти, що там далі. Тому сенсу немає. На жаль, місце дуже класне. Я думаю, що я сюди ще повернусь. Обов'язково почекаю, поки його нормально поприбираю, тому що це не діло, звісно, так ходити. Ну, нічого, ще часу багато, в принципі, навіть можна сказати, що купа часу. Тільки 12 година дня. Тому я думаю, що ще годин за 5-6, сподіваюся, що ми щось можемо знайти нормально. Я зараз просто йду на край поля, подивитися, як воно там далі виглядає. Так, друзі, привітаємо Minelab Equinox 900 з першим нормальним хрестиком. В принципі, це було неважко знайти, але в плані пошуків вони, звісно, затримали нас максимально. Причому, що подібний хрестик дуже схожий, знайшла дружина сьогодні зранку. Тобто вже сьогодні два таких. Але гарненький, ціленький, вушко ціле, клас. Ну оце круто, це гарно прям. Так що, друзі, тепер можна вже сказати, що це початок. Ну, у мене початок уже. <laughs> В принципі, на нашу банду вже знахідки є, але все одно це перша моя сьогодні така ціленька знахідка. Так що класно, рухаємось далі.
Так, друзі, вмикаємось. У дружини щось там є.
Щось є. Вон він. Бачиш, який форми дуже гарний.
Ой, друзі, дивіться. Прямо, блін, наче, знаєш, його наче з полочки десь дістали. Клас, ой-ой-ой, гарнюня яка, блін.
Вау! Він навіть землею якось не... Дивись.
Клас вообще. Оце, блін, він дуже гарний. Мені здається, що він такої ж, можливо, блін, ні, клас. Блін, який він гарний. Його наче вчора зробили взагалі.
Скажи, наче землею обтрусили.
Блін, дуже гарний клас. Вітаю. Блін, офігеть. Дуже гарний. Ще клас.
Крести почались.
Так, друзі, на жаль, ще одна сьогодні печалька є. Неприємна. Дуже гарний хрестик. Дуже гарний хрестик. Класний був би. Гарнюня просто був би шикарний. Але нижньої частинки немає. На жаль. Ну і вушко, напевно, було на тій частинці. От. На жаль, отакий от хрестик випав, поломаний. Але продовжимо далі. Може, ще буде сьогодні цікавий контент і цікаві знахідки. Друзі, ще одна цікава знахідка. Скоріше за все, це така нашивка на колчан, чи, можливо, на ремінь. З матеріалу бронза олов'яниста. Бачите, такі зачіпки знизу є цікаві. І тут такі шипи. Прикольна штука, такої ще не знаходив. Цікаво, може хтось з вас знає точно, що це таке, напишіть в коментарях. Буду вдячний. Друзі, звітую в кінці копарського дня першого виїзду, відкриття сезону 2023, весна. Дружина вже давно пішла до машини, не витримала. Скажу вам чесно, після майже 2 років такої перерви фізуха взагалі на нулі. А це дуже важлива штука. Я колись раніше просто не відчував це, тому що регулярно їздив, регулярно по полям ходив цілий день. І нормально якось абсолютно себе відчував. Ну, під кінець трошки втомлений. А зараз, от я сьогодні о 3 годині дня вже розумів, що просто сил немає, я вже сигнал через сигнал копаю. Просто капець. Зараз йду, взагалі просто вбитий, просто вбитий. Тому треба регулярно їздити, треба фізуху свою трошки хоча б в полях підтримувати. Все ж таки це інше навантаження. Що я здох максимально, взагалі сил немає. Вон, єле-єле плету лопату, прибор за собою.
Ну, коротше, що сказати. В принципі, все, що ви бачили, те й було знайдено. Я ще трошечки помию там різний шмурдячок, покажу вам, що не показав на камеру. Ну, в принципі, виїзд такий рядовий. Звичайно, приємно, коли ти знаходиш якусь знахідку таку, на яку хочеться дивитись потім не один день, фотографувати там її. Ну, зараз такого немає сьогодні. Але все одно, я думаю, що буде в цьому сезоні. Для старту ми не пусті, трошки щось познаходили, трошечки хабарницю набили знахідками, тому я вважаю, що це непогано, як для відкриття сезону. Досить-досить достойно і нормально. Але, знову ж таки, я половину того місця, де ми вже почали знаходити там різні знахідки по Русі, взагалі не виходив, тому що просто немає сил, просто вбитий. Чесно вам кажу, треба частіше їздити.
Отже, друзі, для вас, напевно, пройшла вже секунда, а для мене вже пройшло майже 2 дні. Трошечки довго лежали знахідки в різній багнюці, там в пилу, але все ж таки я все помив, все-таки привів більш-менш порядок. Все тепер гарненько, чистенько відносно. Ну, незважаючи на деякі артефакти, вони просто самі по собі такі, бачите, трошечки довго пробули в дуже важкому ґрунті, в чорноземі, і це вже така, як корка, бачите, зверху чорна, тобто майже неможливо її відмити водою. Тут потрібна буде тільки професійна чистка, механізована. Отже, давайте трошечки по знахідкам. Як бачите, трошечки є хрестиків приємних. На жаль, ці 4 зламані. Тут, скажімо так, 5 майже, якщо можна вважати такі лучики, бачите, хрестиками, але в цілому, в принципі, все одно приємні сигнали. Звичайно, був би дуже класний, дуже приємний день, якщо б це був теж хрест. Як бачите, це маленький такий луч, його частинка. Тут ми бачимо такий образок. Але, в принципі, якщо ви собі уявите, включите уяву, то цей хрест, напевно, мав бути розміром з долонь, а можливо, навіть і більше. Я думаю, що, напевно, навіть і більше. На жаль, до нас дійшла тільки частина. Інші частинки, напевно, або у наших комрадів, або десь зариті глибше в землі. Дуже приємний такий шматочок кераміки з узорами. Не досить часто такі знаходжу, а це прям був дуже приємний, гарний. На жаль, звичайно, що побитий, ну, інакше бути не могло. Такий от гарненький шматочок кераміки.
древнього періоду. Класний, дуже мені сподобався. В принципі, я думаю, що багато хто з вас більшість предметів впізнав, тому я не буду так серйозно зупинятись. Зупинюсь тільки на таких моментах, на таких предметах, артефактах, які більш мені цікаві, нестандартні, скажімо так. Ну, не знаю, в принципі, можна сказати, чи нестандартний, чи ні. Такі я знаходив, але все одно це приємно. Він не досить частий, це такий амулет-кіготь. Бачите, він надломаний, вушка немає і кінчику немає. Але, в принципі, приємний такий досить артефакт. Не часто він потрапляє під катушку. Також бідняцький хрестик. Вони досить теж нечасті, такі маленькі свинцові. Тобто, якщо, наприклад, у жителя Київської Русі періоду раннього середньовіччя Київщини, України, у людини не було взагалі грошей, не було грошей от на такі хрестики з олов'янистої бронзи, більш такі симпатичні, гарні. Хоча ці хрестики не носили взагалі на шиї дуже рідко. Ну, я вважаю, що, в принципі, у нас історично таких достовірних даних немає, але більшості такі от хрестики в великій кількості носили як підвіски на сумку, наприклад, або на пояс. То такі хрестики, вони були бідняцькі, у людей взагалі яких не було абсолютно коштів. І вони от замовляли, купляли такі от хрестики. Як бачите, вони такі дуже нерівної форми і дешевий сплав свинцевий, тобто в більшості такого матеріалу робили пломбочки різні, а це іноді трапляються отакі от вироби, більше релігійні хрестики. Окей, добре, тоді підемо далі. В принципі, ну, тут все стандартно, накосники, частинки браслетиків. Тут у нас нашивочка така, накладочка на колчан, скоріше за все, була. Кусочки бронзи з такими візерунками гарними. Частина браслетів, це, скоріше за все. Ну, тут теж поломана бронза. Це був би, напевно, дуже цікавий предмет. Я думаю, що багато хто з вас бачив новину стосовно того, що у нас в Україні була знайдена грамота, яка була написана на свинці, якраз у такому свинці. Мені здається, що такі от пласти, вони теж на поселеннях, на переправах якихось там, на місцях, де була, скажімо так, тусовка різна періоду раннього середньовіччя, там використовували от саме такий матеріал для того, щоб на ньому писати або карбувати на ньому якісь знаки. І мені здається, що це була теж частина заготовки, або, наприклад, ще частинка, яка була з надписом, просто надійшла до наших часів. Як бачите, він теж весь побитий плугами. Такі, на жаль, моменти і такі місця у нас не зберігаються, тому, на щастя, іноді вдається щось спасти. Такий цікавий предмет.
В принципі, я такого не знаходив. Дуже схоже на ключ, але це не він. Це точно не він. 100% не він, тому що тут є деякі елементи, моменти, які вказують на протилежне. Так, в цілому, бронза, хрестики, в принципі, для першого дня, точніше, для відкриття сезону, для першого дня копу, скажімо так, в сезоні 2023 весна, я вважаю, дуже непогано, гарно, симпатично. Будемо далі їздити в наші експедиції. Є дуже цікаві місця, які треба перевірити, тому залишайтеся на зв'язку. В принципі, зустрінемось з вами дуже скоро. Всім гарного здоров'я, хай щастить.